Сьогодні перший день нашого марафону з мобільного монтажу «Монтаж ПРО». І я зібрала для тебе топ-10 порад, що варто зробити перед тим, як ти почнеш знімати своє відео. Деякі з них звучать досить просто, але повір, ці дрібниці, які вирішують все. Якщо зробити ці кроки, то монтаж піде легко, без зайвих перезйомок або фейлів. Тож дивись уважно і бери собі на замітку. Перше, протри камеру. І я серйозно. Навіть якщо тобі здається, що у тебе повністю чистий об'єктив передньої або фронтальної камери, то тобі це здається. Скоріш за все, там є відбитки твоїх пальців, які будуть псувати загальну чистоту кадру. Пам'ятай, що чиста камера – якісний кадр. Перевір, чи вистачить тобі пам'яті на телефоні. Бо так буває, що якийсь у відповідальний момент, коли навколо одна якась краса, і ти хочеш все це зняти, щоб потім щось змонтувати, а в тебе просто закінчується пам'ять на телефоні, і тобі приходиться або видаляти щось у тебе на смартфоні, або ти просто залишаєшся без вдалих кадрів. Або уяви іншу ситуацію. Зараз я сиджу, записую цей марафон, а в мене хоп, і на 5 хвилинах закінчується пам'ять. І мені потрібно все це чистити, переставляти техніку, змінювати кадр, шукати, як же мені почистити, звільнити це місце на телефоні, щоб закінчити і дописати відео. Ну, це вже зайві витрати часу. Третє правило – зроби бекап важливого. Бекап – це коли ти, наприклад, береш свої фото або відео і робиш копію цих матеріалів на якомусь носії. Наприклад, це може бути або якесь хмарне середовище, твій Google Диск, або iCloud. Можеш налаштувати у себе синхронізацію, щоб автоматично всі фото-відеоматеріали зберігалися у хмарне середовище. Не потрібно це робити постійно, але якщо у тебе на смартфоні зберігаються якісь дуже-дуже важливі кадри, дуже важливе відео, то варто перестрахуватися. Знімай з різних планів. Якщо тобі здається, що звичайний статичний кадр виглядає цікаво, ну це не завжди так. При монтажі ти зрозумієш, що відео оживає, коли в ньому є зміна ракурсів – великий, середній і крупний. Це додає динаміки, і відео в цілому буде виглядати приємніше і цікавіше. Знімай горизонтально або вертикально, залежно від платформи. Тобто наперед подумай, де ти хочеш викладати відео. Якщо відео для YouTube, тоді горизонтальне. Якщо відео для Інстаграму або TikTok, тоді вертикальне. Стабілізація – наше все. Якщо ти щось знімаєш, то варто його закріпити або тримати двома руками, тому що ось такий кадр, його не дуже класно дивитися, і повір, люди не будуть зупинятися, щоб роздивитися, що ж там відбувається під час цієї тряски. Звичайно, що краще мати стабілізатор або штатив, але далеко не у всіх він є, тож подумай про те, щоби У тебе під час зйомки не трусилися руки і камера не гуляла. Світло, світло і ще раз світло. Знімай при хорошому освітленні. Або це може бути натуральне світло біля вікна, або в хорошу погоду, або штучне від якоїсь лампи. Подумайте ж про це, тому що такі темні, негарні кадри, там, де нічого не можна зрозуміти, що відбувається, вони не завжди можуть давати потрібний результат. І дуже залежить від того, на яку камеру це було знято. Звук має значення. Поганий звук – це причина, чому твоє відео просто вимикають і не дивляться. Якщо ти записуєш розмовний Reels, то подумай про те, щоб це було якесь тихе місце або використовуй мікрофон. Звичайно, якщо ти плануєш нарізку кадрів під музику, то тут ми не думаємо вже про звук. Наступне правило – пиши сценарій або план. Навіть кілька тез тобі допоможуть зняти цікавіше відео без зайвих або ще якихось незрозумілих елементів, моментів. І не буде хаотичних дій, а що ж мені зняти, що мені підзняти, що мені тут сказати. Тому, якщо готуєшся до якоїсь зйомки, пропиши хоча б базово якийсь сценарій. Знімай більше, ніж треба. Краще хай буде 10 зайвих секунд, які ти зможеш потім або вирізати, обрізати при монтажі, ніж у тебе їх не буде, і ти будеш думати, блін, де ж мені взяти цей кадр. Якщо хочеш отримати повний чек-лист з усіма порадами, напиши мені кодове слово в інстаграмі «круасан», і я відправлю тобі в особисті. І остання порада – від початку навчись думати як монтажер, коли ти знімаєш будь-яке відео. Це буде спрощувати тобі життя, і ти будеш швидше навчатися.